Доброго періоду доби. Для всіх, хто чекав на це відео, воно появилося. Цього разу ми присвятимо досить тривалий період часу розмові про алкоголізм, що з ним робити, боротися, змиритися, шкідливе це явище, позитивне, як воно виникає, як воно припиняється. Чому моїм словам можна вірити? Я історик за освітою, займаюся дослідженням проблеми злочинності. Моя тема дисертації присвячена подоланню злочинності. В цьому і актуальність. Як відомо, алкоголізм є однією із причин скоєння мільйонів злочинів. Дуже багато злочинів на планеті Земля відбувається через те, що людина у стані алкогольного сп'яніння. Ну і, звичайно, це явище має свої негативні наслідки, звичайно, але подолати, подолати алкоголізм, звичайно, не вийде ніколи. Але запобігати негативним явищам і проявам його суспільство зобов'язане. Отже, перше, чому люди е, часто перебирають, е, коли вживають алкоголь, вони перебирають. Є така доза алкоголю, при якій людині каже, що мені нормально, і якщо вона сидить в якому закладі чи в гостях, каже, пора йти додому. А там чарочка за чарочкою, і людина перебрала. Що відбувається, коли людина перебрала? А тут наслідки можуть бути які завгодно. Одна людина лягає спати, дехто може спати там в холодцю, в салаті олів'є, але декого в більшості випадків тягне на подвиги. Ці подвиги пов'язані з чим? Стрибати, агресувати. От, уся небезпека о, в тих людях, в які в стані алкогольного сп'яніння о, проявляється надмірна агресія, які втрачають контроль за своїми діями. Дуже часто виникають бійки, поножовщина, стрільба і, і так далі. Тому кожен, хто вживає алкоголь, повинен бути обережним.
Вживання алкоголю в компаніях – це дуже шкідливо, тому що в компанії є інші люди, і коли ви вживаєте алкоголь в компанії, ви можете посваритися на якусь тему і так далі. І почнеться якась бійка, там слово за словом, хтось когось вдарив, когось когось штовхне, і буде вбивство з необережності в стані алкогольного сп'яніння. Звичайно, такого не треба робити. А, є такі люди, які п'ють на самоті. Це прекрасний вид людей, які навіть не в публічних місцях, а вдома. Візьме собі людина там пляшечку і, ну, і п'є, в неї в житті щось сталося, хоче подумати, порозмислювати, розслабитися. Це прекрасно, воно нікого не спокушає до злого вчинку, до вживання алкоголю і так далі. По суті, як казала моя мама, синку, горілка для мудрих людей. Якщо ви, дуже просто вам поясню, при горілці дурні, вас постійно переслідують якісь негативні наслідки після того, як ви напилися, і ви продовжуєте це робити, суспільство буде змушене рано чи пізно вас ізолювати від, від себе. Може закінчитися там наркологічним диспансером, психічною лікарнею чи тюрмою. Скільки Д Т П в країні ставалося через те, що люди їхали в нетверезому стані. Це великий злочин починати якусь роботу відповідальну чи сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння. За цим треба стежити, і з цим треба, звичайно, явищем боротися як можна більше високими штрафами, як можна більше високим покаранням і так далі. Ну і тут вже питання совісті і відповідальності. Уявіть собі, що лікар перед відповідальною операцією вип'є двісті грам алкоголю міцного. Ну, скажімо, мені треба, я ж йду робити операцію, це складно. От коли лікар після операції важкої, коли йому треба зняти стрес, може випити двісті грам. Ну, можна і більше випити, якщо може випити, щоб зняти стрес, напруження і так далі. То це можливо. Ну і зараз ця тема безкінечна, її можна ще продовжувати і продовжувати. Основна тема – скільки живуть алкоголіки. Алкоголіки можуть жити все своє життя, скільки їм відміряв Бог. На тривалість життя людини, яка вживає систематично алкоголь, впливає багато інших факторів. Перше, такі як сон, ну, особливо впливає якість випитого алкоголю, якість продуктів, якість харчування, як людина за собою стежить, дивиться, доглядає. <clears throat> На ці всі фактори впливають. Якщо ви будете вживати неякісний алкоголь, неякісну їжу, або переїдати і так далі, якщо ви ще будете нервувати, сваритися і так далі, битися, то ймовірність того, що ви довго прожиєте, мала.
Але якщо робити все з розумом, культурно, ви можете дожити до глибокої старості. І ніхто не буде знати, що ви бухаєте. Е, ну і е, основне, е, чи варто... Історія знає багато випадків, коли суспільство намагалося повністю відмовитися від вживання алкоголю. Ну, в Радянському Союзі був період там, у вісімдесятих роках, коли е, минулого століття вже там забороняли взагалі, був сухий закон. І що сталося? Було самогоноваріння. Мова йде про цивілізацію, про культуру споживання алкогольних напоїв. Якщо ви бачите, що культура людини, яка вживає алкоголь на низькому рівні, краще не спілкуйтеся з нею і скажіть їй, не пийте, старайтеся її від алкоголю ізолювати. Якщо людина культурна, толерантна, спокійно спілкується і так далі, то хай вживає на здоров'я. Але всьому треба мати міру. Треба старатися більшу частину життя провести в тверезості. І що ще можна сказати? Причина алкоголізму. В основному алкоголь відноситься до наркотичних речовин четвертого класу. Ну, тобто він слабенький наркотик. Але суть в чому? Є люди, які п'ють без міри для задоволення. Просто їх, їхньою метою життя стає алкоголь. Роздобути алкоголь, напитися і все. Є люди, які вживають алкоголь, тому що в них щось в життю не так. І вони хочуть в цьому розібратися. Наприклад, якийсь науковець ламає голову кожен день над якоюсь новою е, розробкою і так далі. Інженери, лікарі, там, е, медики, е, науковці-медики думають, як виготовити нові ліки від чогось. І цих людей є така, таке явище, як болить голова, надмірне фізичне і розумове навантаження. І такі люди можуть дозволити собі випити. Питання, скільки, як вирішує кожен. Але робіть так, щоб ваше вживання алкоголю не приносило негативних наслідків. Ну і е, вважати алкоголізм е, негативним явищем. Так, він негативне явище, але воно нікуди не дінеться. З ним треба жити. Е, О, і ще є таке слово, якщо б бухати було легко, то б бухали всі. Є люди, люди, які не переносять алкоголь, є такі, яким достатньо от скілечки випити, а є такі, які п'ють літрами. Так що всьому важливий баланс, гармонія, міра. О, вважаю, що не треба себе ні в чому обмежувати, якщо це у рамках е, розумної дозволеності. Не обмежуйте себе. Е, Хочете випити, випийте. Хочете пити, не пийте. Але завжди думайте про наслідки, про те, що буде е, з вами в майбутньому, найближчому майбутньому, в перспективі. Ну, завжди треба бути, залишатися людиною. Людину, що робить людиною? Це є розумова діяльність, мовленнєвий апарат. В основному після гігантських доз алкоголю людина перетворюється, як кажуть, в побуті в свиню. Ну, скільки таких перетворень може бути? Та скільки завгодно. Ну, кажу, тема безкінечна. Можете в коментарях написати свій досвід. Чи п'єте, не п'єте, рекомендуєте, не рекомендуєте. До речі, я прочитав море досліджень про алкоголізм, і так, і так, і дотепер науковці не визначилися, шкідливий, шкідливий алкоголь для людини чи не шкідливий. З власного досвіду можу сказати, що е, так, алкоголь приносив і багато негативного в моє життя, і позитивного. О, він існує. Е, на заводи по алкогольнім, алкогольна промисловість дає людям робочі місця. І давайте не жити ілюзіями. Оце повна відмова від алкоголю. Так, є такі люди, але а є, вони зриваються. Добре, дехто не вживає алкоголь, а дехто буде вживати наркотики. А дехто і без вживання цих всіх речовин, шкідливих чи не шкідливих, наука зараз на роздоріжжі. А є люди агресивні по своїй природі і без алкоголю, і без наркотиків. Просто, як це сказати? Ну, є е, неуки, розумієте? Якщо дурному ще дати горілки, то воно стане ще більше дурне. Тому будьте обережні, алкоголь точно не для всіх, але рішення приймати вам, якщо ви свідома, розумна людина, освічена, підтримуєте культурний розвиток особистості, розвиток цивілізації, постійно удосконалюєтеся. Бажаю вам, дорогі мої, успіхів і До нових зустрічей в ефірі. Думаю, що це відео буде корисним. Набере мільйон переглядів. І, і, все, і все буде прекрасно. Добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І віримо в нашу перемогу. Віримо у Збройні Сили України. Віримо в Бога. І стараємося жити так, щоб наше життя було прикладом для інших. Тримайтеся, до нових зустрічей в ефірі. Та й усе.